двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала два удари по пунктам управління, дев'ять ударів по районам зосередження особового складу та чотири по зенітно-ракетним комплексам рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили дванадцять кацапських дронів камікадзе типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили два пункти управління, один район зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистів та два артилерійських засоби на вогневих позиціях. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. На Бахмутському напрямку продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут, закріплюються на досягнутих рубежах. В напрямку Новоданилівки та Новопрокопівки на Запоріжжі мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявленим цілям, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
У тимчасово окупованих Олешках, Донецьку та Токмаку пролунали вибухи. У тимчасово окупованому Криму поблизу села Оленівка, Карааджі, на мисі Тарханкут знищено зенітно-ракетну систему С чотириста «Тріумф» рашистів. Неспокійно на території рашистського рейху. В Свято-Ленінграді військова вантажівка під керуванням сп'янілого духовними скрепами солдата переїхала дві цивільні автівки. Результат дорожньо-транспортної пригоди. Троє хороших росіян, семеро поранених. В ГАУ Брянськ нібито сталося бойове зіткнення з диверсійно-розвідувальною групою, в результаті якого четверо рашистських солдатів перетворилися на хороших росіян, ще семеро поранено. Непізнаними безпілотниками атакований Москвабад і знову пошкоджено будівлю бидло елітного бізнес-центру Москва-Сіті. Також в усіх аеропортах Москвабаду знову було введено режим під кодовою назвою «Ковьор» через появу небезпечних об'єктів у повітрі. Приймання та відправлення рейсів зупиняли. В ГАУ Твер гепнувся пасажирський літак бізнес-класу. Повідомляють, що в результаті авіакатастрофи здохли всі на борту літака. Екіпаж з трьох особин та сім пасажирів, серед яких очільники так званої приватної військової компанії рашистів «Вагнер».
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Для надання медичної допомоги своїм пораненим військовикам рашисти продовжують використовувати цивільну інфраструктуру тимчасово окупованих населених пунктів. В Мелітополі рашистські окупанти облаштували територію санаторію під польовий шпиталь, де на лікуванні перебувають близько ста поранених песиголовців.